Доброго дня.
Вітаю всіх, хто слухає, чує, хто присутній. Тема сьогоднішньої доповіді, вона звучить доволі широко. На жаль, це лише такий начерк майбутньої теми. Отже, в умовах російсько-української війни та того тридцятиліття відновлення державності, яке ми сьогодні, власне, очікуємо і до нього йдемо, дуже важливо розглядати різні форми руху опору російській колоніальній політиці у другій половині ХХ століття, тому що передувало відновленню державності. Важливо знати і важливо не себе не дурити, цей рух ніколи не був єдиною структурою. Учасники апріорі мали, мали різні цілі та інструменти, різну ідеологію, від крайнього націоналізму до марксизму, в українській оболонці, звичайно. Вони перебували на, в різних світах, але у проголошених і непроголошених намірах були об'єднані в головному, їхньою вимогою номер один була Україна. У всьому багатоманітті уявлень, звичайно, які могла мати радянська людина в той час. Сьогоднішнє повідомлення я спробую узагальнити комплекс матеріалів і документів з проблематики руху опору, які оприлюднені на сторінках щоденної газети «Свобода», яка виходить з тисяча вісімсот дев'яносто третього року у Сполучених Штатах, вона до сьогодні виходить вже як тижневик. Треба сказати, що Український народний союз – це найбільша і найбільш тривала в часі існування громадська організація американської української діаспори. Спочатку її метою була соціальний захист робітникам руського, в дужках українського походження, які працювали на шахтах і металургійних заводах, але поступово організація, крім соціального захисту, почала надавати взагалі всій українській громаді всі можливі пропозиції щодо захисту там, студентських, тобто надавала стипендії, фінансувала пресу, молодіжні організації, жіночі організації, відпочинкові оселі. Одним словом, це була така і сьогодні залишається велика українська така надбудова над Америкою. На жаль, вона поступово помирає, але от в ті часи, шістдесяті, сімдесяті, вісімдесяті, це була організація номер один в Америці, українська, і, звичайно, її вплив був поширений на пресу, яка писала і всіляко підтримувала всі форми руху опору в Радянському Союзі. В рамках цього короткого повідомлення я не зможу показати навіть всі грані цієї підтримки, але от масштаби вражають. За моїми попередніми підрахунками, за останні тридцять років існування Радянського Союзу на сторінках газети «Свобода» було опубліковано понад десять тисяч публікацій про вияви індивідуальної та колективної незгоди з комуністичною дійсності, про діяльність підпільних організацій, якщо про них було відомо щось, звичайно, про легальні організації на кшталт Української гельсінської групи, про підпільну греко-католицьку церкву, про підпільну і непідпільну діяльність православних громад, які не корилися діяльності централізаторської з Москви, про баптистів, кришнаїтів, інші незгідні середовища. На початку шістдесятих років газета «Свобода» і через неї американські українці ще не знали про те, що в Українській ер ес ер щось відбувається. Тобто вони не отримують взагалі жодних повідомлень з Радянського Союзу. Єдині повідомлення, які можна знайти, от, приміром, оцінюється цілий рік, там прочитаєш двісті п'ятдесят чисел за рік. І, відповідно, за цей, за ці двісті п'ятдесят чисел ти знаходиш буквально одну, дві, три замітки, які, ну, власне, на нашу тему. Це, як правило, спочатку були тільки повідомлення про людей, які змогли об'єднатися з родинами. Тоді це була така форма виїзду на захід, якщо була близька родина, як правило, діти, якщо це люди старшого віку залишались в ес ер ес ер, або навпаки, старші люди могли викликати вже немолодих дітей, то, відповідно, тільки через це воз'єднання відбувався контакт і перенесення нової інформації. І в деяких випадках, і це доволі цікава тема, чому комуністи випускали тих людей, які перебували певний час у ГУЛАЗі, і вони перевозять з собою в пам'яті певну інформацію про те, як воно відбувалося там в Тайшеті, в Норильську, в якихось інших місцях, де люди відбували ув'язнення. І, відповідно, «Свобода» час від часу друкує певні повідомлення, які, ну, от просто перенесені в пам'яті, і це є таким маленьким віконечком у світ комуністичної дійсності. Друга тема, яка час від часу, але знову ж таки один-два рази на рік, не частіше, потрапляє на сторінки газети «Свобода», це листи, які не пройшли цензуру. Іноді через моряків або через певні інші оказії люди передавали листи своїм рідним на Захід. І от у шістдесят першому році, приміром, такий лист був тільки один, він називається «Лист з того боку». Так називається лист, так називається замітка. Це передрук з паризького, тобто це навіть не сама «Свобода» отримала, а інше українське видання. Паризьке українське слово від українця. Написано, що він батько, тобто у нього є діти, йому п'ятдесят сім років, і він начебто працює механіком у залізничному депо. І от що нам важливо, що за останні двадцять років він зазнав усякого лиха і казахстанського, і сибірського. От в такий спосіб навіть в тому непідцензурному листі передається інформація, що ця людина, вірогідно, була репресована, перебувала на засланні у таборі, бо Казахстан – це швидше за все заслання, а Сибір – це, напевно, все-таки табір. Ще один рідкісний жанр, але на сторінках «Свободи» теж раз на кілька років можна знайти такі вістки з України, це повідомлення з України про розстріл або про якісь суди, ну, як правило, розстріл в цей час учасників національно-визвольного руху, тих, які брали в сорокових роках, роках зброю і потім переховувалися від радянської влади. От, приміром, є повідомлення з посиланням на повідомлення Станіславівської, тоді ще не було міста Івано-Франківська, Станіславівської радіовисильні Новина про страту члена ОУН Дземана, який був заарештований на Донбасі, куди втік, щоб знайти роботу, але зберігав обріз рушниці. Ми не знаємо, на жаль, нічого про нього більше, ну, з повідомлень газети, але відомо, принаймні, що він, от бачите, був той, хто не скорився. Одиночними були так само і доволі цікаві публікації про так званих неповоротців. Це політичних втікачів з Радянського Союзу, які е, в певний спосіб могли потрапити на Захід як члени урядових делегацій, культурних якихось обмінів, яких було небагато, але такі були. Перше ім'я, яке з'являється в повоєнний час на сторінках газети «Свобода», ну не в повоєнний, а саме в час, про який ми говоримо, шістдесяті роки, це хімік доктор Клочко, який українець з походження, який був в Канаді з радянською офіційною делегацією і залишив повідомлення, що він хоче залишитись, його прийняли на Заході, і «Свобода» друкує навіть такий зворушливий момент, показавши своє важливе значення в Радянському Союзі, він друкує фотографію з колишнім китайським прем'єр-міністром Джоу Енлаєм. Тобто фактично він показує, що він теж важлива людина, і в такий спосіб громада дізнається, що він не просто хімік, а ще й суспільний певний авторитет, бо не кожен, очевидно, вчений зустрічається з китайським прем'єром. Великий скандал тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року – це втеча офіцера Юрія Носенка. Це уродженець міста Миколаєва на півдні України, син міністра суднобудування Ес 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 Ер. Людина такого високого статусу вперше залишається на Заході. Він їде як співробітник ка ге бе до Швейцарії у відрядження, здається американський, в американську амбасаду, здає все, що знає. Втрати росіян, радянської влади близько чотирьохсот співробітників ка ге бе на Заході, військової розвідки були змушені повернутися до Радянського Союзу. Тобто ця втеча була дуже серйозна, і «Свобода» пише як про певний вияв незгоди навіть у елітах, навіть у партапараті і в ка ге бе. І от треба сказати, що, очевидно, логічно було припустити, що оскільки йдеться про шістдесяті, доволі багато мають писати про те явище, яке сьогодні ми називаємо шістдесятництвом. На жаль, оскільки, знову ж таки, контакти були дуже спорадичні і обмежені, таких повідомлень є дуже багато. От, наприклад, перше повідомлення про молоду поезію, поезію з України я знайшов у шістдесят другому році. В, в, цім, в цій замітці ми, згаду, ми бачимо прізвища Івана Драча та Миколи Вінграновського, а от в наступній публікації ми бачимо, цитата, «спроби молодої та надійної поетеси Ліни Костенко, яка старалася внести в українську поезію нового і більш вільного духа, зустріли гостру партійну критику». Чому, власне, саме така форма? Адже самого самвидаву того тоді ще не знають. Самих виступів цих молодих митців з України ще не чули. Єдине джерело для української діаспорної газети – це повідомлення радянської преси, зокрема газети «Літературна Україна», ну і якихось інших видань, які час від часу, очевидно, писали про сучасну молоду поезію.
Дуже цікава редакційна колонка теж шістдесят другого року під назвою «Знову перекручують». Це реакція на погромницьку статтю відомого літературного критика Любомира Дмитерка в літературній Україні, ще раз кажу, спрямованій проти незрілих віршів і поглядів от тих цих авторів, зокрема і Івана Драча, і Вінграновського, а також там згадується, напевно, вперше на Заході дізнаються ці прізвища, імена Івана Дзюби, Євгена Сверстюка і, напевно, не вперше, а Бориса Антоненка Давидовича. Сверстюкові ця публікація, власне, а колонка переповідає слова Дмитерка, називає його комісаром від літератури, закидає, цитата, намагання ідеалізувати психологічну літературу, яка догниває в закапелках капіталістичного Заходу. Ну, ясно, що сам Сверстюк нічого подібного не писав, але для погромницької статті Дмитерка саме такі характеристики мали бути, щоб показати незрілість і шкідливість поглядів молодого літературного критика. «Свобода», нагадаю, тоді виходила двісті п'ятдесят разів на рік. І тому оці окремі діаманти, які можна знайти, це, на жаль, майже все, що можна за певні роки віднайти в цій, в цій, в цьому виданні. шістдесят третій рік. Одна публікація всього-навсього про те, що можна назвати рухом опору, причому не в, навіть в Україні, а в Росії. Згадується вперше ім'я російського дисидента Олександра Єсеніна Вольпіна. Це критик, поет і діяч громадський, можна так сказати, сучасними словами, син радянського чи совєтського класика Сергія Єсеніна. Він передав на Захід книжку поезії, став одним з перших піонерів так званого тамвидаву. І, власне, погромна стаття в радянській пресі була спрямована проти того, що він, як незріла людина, послав публікацію до ворогів, вони надрукували, хоча це вірші, а не якась там критика радянської дійсності. Тим не менше, от «Свобода» це друкує, оскільки бракує подібних інформацій з, з України. Перший рік, коли відносно багато, тобто багато це близько п'яти публікацій протягом року, це шістдесят четвертий рік. І тут, очевидно, склалися події, про які не можна було змовчати в Радянському Союзі, в Радянській Україні. Відповідно, водночас майже з'являються публікації про відому пожежу у Києві у науковій бібліотеці Академії наук, яка більше відома за назвою памфлета Євгена Сверстюка з приводу процесу над Погружальським, тобто справа Погружальського. І тоді ж вперше, буквально за кілька днів, західний читач дізнається про існування одеського мовознавця Святослава Караванського. Звичайно, вони нічого не знають про те, що він член ОУН, нічого не знають про те, що він вже відсидів там, понад десять років, але пишуть про те, що він у підцензурній газеті критикує російсько-українські словники, які все більше і більше русифікують українську мову. Бо, мовляв, мовляв, навіть тези або слова Шевченка до словників української мови не попадають. Вперше з'являється тоді ж шістдесят четвертого прізвище Сергія Параджанова в контексті початку зйомок фільму «Тіні забутих, забутих предків» і анонсується вихід двох етапних книг взагалі для українського літературного процесу і на Заході, і в Україні. Це книги професора Івана Кошелівця «Панорама найновішої літератури в У Р С Р» і «Сучасна література в У Р С Р». Вони тільки проанонсовані, вони вийдуть пізніше, видавництво «Пролог» видасть, і ці книжки, власне, дотепер є актуальними, бо це дійсно широка панорама діячів шістдесятницького руху, вже його оформлення як єдиного яскравого явища. шістдесят п'ятий рік. Тоді в «Свободу» потрапляє лист поета Ігоря Калинця. Він ще не дисидент, але людина з талановитою поезією, яка якимось чином потрапляє на Захід. І буквально через кілька номерів, без прив'язки до публікації Ігоря Калинця, з'являється лист читача Коваленка з міста Торонто, який критикує передруки поезії з України. І аргументація дуже цікава. Маємо вістки з України, що ка ге бе викликає наших молодих поетів і показує їм націоналістичні газети з передрукованими їхніми поезіями. Знаєте, що це справа смертельно небезпечна, тож не спричиняйтесь до того, щоб свідомих людей там нищили. Це дійсно дискусійна тема, дехто, деякі середовища вважали, що взагалі не треба наражати, дехто вважав, що це є е, власне діяльність ка ге бе передавати листи, показувати, що в У С С Р все в порядку. Ну, але тим не менше, листи друкуються і, е, і поезії друкуються. Що цікаво, що джерела походження поезії редакція ніколи не вказує. Я намагався зрозуміти, звідки появлялися ці листи, ці поезії на сторінках газети, і виявилося, що частина з них це просто передруки з офіційних видань, з товстих літературних журналів або з тої самої «Літ України», але вони не вказували джерело, і тому складалося враження, що потік передавання інформації з України на Захід існує, а це, в принципі, для цього часу ще не факт. Той самий шістдесят п'ятий рік – це рік великого прориву на Захід інформації про Василя Симоненка. Що цікаво, ні в шістдесят третьому році, коли Василь Симоненко загинув, про це публікації в «Свободі» немає. А в шістдесят п'ятому з'являється аж чотири публікації відразу, причому здебільшого це передруки, точніше посилання на передруки поезії Симоненко в різних країнах, в Швейцарії, в Італії. І дуже така промовиста, цікава публікація про те, що екзильна курдська організація з Німеччини просить українських патріотів перекласти поезію Симоненко курдському братові німецькою мовою, щоб вони могли опублікувати її в своєму часописі. На жаль, ну, треба відстежувати і шукати, чи така публікація була зроблена, але сам заклик цих курдських борців за свободу до українських націоналістів, бо це передрук зі шляху перемоги, очевидно, з бандерівського сектору, відповідно, він цікавий тим, що така співпраця була навколо навіть публікації дисидентів.
Тоді ж у шістдесят п'ятому подається зображення знищеного вітражу з Київського університету. Це рідкісний випадок, коли доволі актуальна інформація потрапляє на Захід. Відповідно, ну, це тепер відома вже історія про те, як партійне керівництво Київського університету вважало грізного Шевченка з піднятими руками на цьому вітражі роботи Опанаса Заливахи, Алли Горської, Галини Зубченко і Людмили Семикіної таким небезпечним зразком контркультурного, очевидно, мистецтва, і його розбили за легендою молотком. І, відповідно, ця інформація потрапляє на Захід, причому саме зображення вони беруть з підцензурного польсько-українського видання. Тобто, відповідно, з України зображення не потрапило на той момент ще на Захід, але з польського видання вони цю, цю картинку взяли. Єдина проблема, що наступні дослідники мають зважати на помилки. Наприклад, Опанас Заливаха значиться як П. Завалиха. Ну, можна впізнати, але якщо не знати про існування Заливахи, то можна і пропустити цей, цей факт. Що цікаво, що шістдесят п'ятого року відбуваються великі арешти в Україні, це кілька десятків людей опиняються за ґратами, але жодна публікація «Свободи» за цей рік про це не подає. Відповідно, публікації з'являються тільки шістдесят шостого року, коли закінчились суди. Це важливий момент. Сам факт арешту кількох десятків людей не знаходить відображення, не попадає на Захід. Відповідно, тільки публікації в газетах е, тоді дають підстави для оприлюднити, що от вироки щодо Богдана, Михайла Горинів, Михайла Масютка та інших е, з'явилися. Е, Неможливо навіть схематично окреслити, я про це вже казав, широку палітру тем. десять хвилин це замало для подібної теми, сам зашироко взяв, але пунктиром. «Свобода» зіграла визначальну роль у повідомленні Заходу про те, що відбувається в Україні в подальші роки. Очевидно, з початку сімдесятих років, зокрема діяльності Осипа Зінкевича, тобто ще з кінця шістдесятих, але особливо в сімдесятих роках, завдяки діяльності пресової агенції «Смолоскип» і персонально Зінкевича, з'являється маса публікацій на Заході і самвидаву, і повідомлень, і про це треба писати і говорити окремо, бо це величезний вже пласт. Тоді в один рік можуть бути сотні публікацій, відповідно, їх треба узагальнювати, шукати джерела, але часом можна знайти і навіть невідомі в Україні або маловідомі чи призабуті імена, приміром, одеського робітника, який скаржився комуністичній владі на те, що він не може заробити достатню кількість грошей, щоб прогодувати родину. «Свобода» в кількох числах друкує великі листи цього робітника і повідомляє про те, що зрештою за скарги на своє керівництво, власне, ще скарги не на владу, а на те, що йому не дають додатково, додаткових робіт, щоб він міг прогодувати родину. Так за це його кинули до табору. В українській пресі, навіть в роки незалежності, про цього сміливого чоловіка взагалі не пишуть, а «Свобода» присвятила цьому кілька подач.
І ще одна тема, яка важлива, як, можливо, для когось іншого, для якогось іншого дослідника, це американська перспектива на рух опору в С С С Р. Коли ми тепер читаємо книжки, і, слава Богу, їх достатньо багато, і самих учасників руху опору, і про них, то, відповідно, ми бачимо певну ієрархію. Тобто найвідоміші і найавторитетніші люди для України – це такі як фігури, як В'ячеслав Чорновіл, як Євген Сверстюк, як Василь Стус, як Левко Лук'яненко. Але якщо читати американську пресу і використовувати лише її як джерело з розуміння, чим був рух опору, то ви зрозумієте, що оці найвідоміші імена практично не представлені на сторінках газети «Свобода». Тобто, звичайно, раз на рік там десь про Чорновола чи Стуса згадують, але це в рази, навіть в десятки разів менше інформації, ніж про інших дисидентів, про яких Захід знав з однієї дуже простої причини. Їх випустили з Радянського Союзу. І тому, приміром, публікації про подружжя Караванський Строката, або про Миколу Руденка, або про Леоніда Плюща, або про Валентина Мороза, або про генерала Григоренка, ну або про деяких інших, там, Володимира Малінковича і так далі, то про них інформації більше, ніж про всіх інших дисидентів разом узятих. Особливо в цьому сенсі цікава фігура Валентина Мороза, адже він був героєм української еміграції, за нього воювали. І я якось запитав людей в Нью-Йорку, чому саме Мороз став таким об'єктом уваги, а не хтось інший, то пані з діаспори, яка, власне, брала участь в комітеті з визволення Мороза, пояснила, нам було легко промовляти ім'я Валентайн Мороз, а Юрій Шухевич або В'ячеслав Чорновіл їхніми англомовними вже вустами промовлялося дуже важко. Він казав, нам просто легше було вимовляти саме таке просте і зрозуміле ім'я, воно присутнє на Заході, і прізвище Мороз. І відповідно, може так навіть цей треба досліджувати, чи саме так було, але от пояснення зрозуміло. Тобто оці люди, про яких я згадав, вони отримують набагато більше висвітлення в історії української еміграції, ніж ті великі авторитети, які не виїхали, які сиділи до кінця вісімдесятих років на засланні або в таборах і з'являються вже на сторінках тієї самої «Свободи» тільки вісімдесят сьомого, восьмого, вісімдесят дев'ятого років по поверненню з ГУЛАГу, фактично Брежнівського чи вже Горбачовського, додому. Це тема для наступних досліджень. Я сподіваюся, що хтось їх проведе. Дякую.
Дякую вам, дуже-дуже цікава доповідь. А, в Фейсбуці я поки не бачила запитань. А, чекайте, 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 а запитання? Чи є у зали запитання? У зали поки немає, а у мене є.
А, скажіть, будь ласка, чи ви прослідковували, як публікувалася чи не публікувалася, поширювалася чи не поширювалася ця інформація з газети «Свобода» саме в українських газетах? Як поширювалася інформація з них тут, саме в Україні, в радянській?
Практично таких публікацій не було. Дуже рідко, раз на кілька років, може навіть раз на п'ять років, «Свобода» друкує, як правило, редакційний матеріал, це друга сторінка газети, про те, що якась радянська газета, приміром, «Літературна Україна», написала погромницьку статтю про те, що націоналісти на Заході там щось роблять. І іноді в цьому контексті «Свобода» згадується. Але ніколи я не бачив, принаймні за двадцять п'ять прочитаних підшивок і двадцять п'ять пророблених років, я ніколи не бачив, щоб інформація, от саме щоб якась радянська газета написала, а «Свобода», вона не могла не відрефлексувати. Настільки рідкісними були ці згадки, згадки про тебе на Заході, як правило, тільки погромні. Наприклад, була якась погана стаття там про Богдана Кравціва. От, відповідно, «Свобода» фіксує, що така-та газета написала, що він там фашист і так далі. Написали е, якусь статтю про е, там, Славу Стецько чи Ярослава Стецька, чи газета «Перець» надрукувала ганебну таку картинку чи карикатуру, то, звичайно, «Свобода» передруковує цю картинку, бо це вістка з України, що наша діяльність, наша робота хоча б зауважується. Тому можна сказати, що шлях з України, особливо з кінця шістдесятих років, стає безперервним на Захід, а шлях з Заходу в українські медіа, ну, зокрема в газети легальні, практично нульовий. І треба сказати, що я ніколи не чув, можливо, інші дослідники самвидаву скажуть, щоб в самвидаві передруковувались або були посилання на публікації діаспорної преси. Це теж практично дуже малоймовірно.
Тобто можна сказати, що, в принципі, сама газета впливу не мала на суспільство в Україні тодішньому?
Ні, немало. Я думаю, що перші числа цієї газети більш-менш легально з'являються десь на, на межі вісімдесят восьмого — вісімдесят дев'ятого року, коли почали активно їхати в Україну люди, які потім допомагали становленню Народного руху України, які допомагали Гельсінській спілці, тобто ті, які не належали до так званих прогресистів. Бо перед тим їздили так звані прогресисти, тобто прокомуністичні українці. Відповідно, вони з собою навряд чи «Свободу», яка була достатньо національна. Вона була понадпартійна, але все-таки націоналістична, можна так сказати. Тому навряд чи вони її з собою возили. Возили, як правило, газети прогресивних українців, канадських чи американських, але там нічого не писали про дисидентів.
А, в принципі, ви не прослідковували, які були реакції саме радянської системи, от Ес Ер Ес Ер, на публікації газети «Свободи»? Як вони відгукувалися? Чи намагалися вони якось вплинути на її діяльність, закрити її, чи, можливо, призупинити її політичними шляхами її діяльність?
Я не чув жодного такого доказу. Наприклад, якщо в редакції, точніше, у видавництві бандерівської газети «Шлях перемоги» було закладено вибухівку і вона нанесла певну шкоду, то про цей факт відомо. Щоб якісь були санкції чи навіть дипломатичні ноти радянського уряду щодо публікації «Свободи». Я ніколи про це не чув, тобто сама «Свобода» про це не писала. Але може бути, і це може бути плідним таким, треба дивитися в архів Служби безпеки, там є повідомлення, які робили ка ге бе для партійних органів, і там робилися дайджести або якісь посилання на публікації. От в тих документах я зустрічав, але вони ніколи не виходили, тобто їхнім адресатом було кілька чоловік в апараті Це Ка Компартії України, ну і саме керівництво ка ге бе. Тому, ще раз кажу, на жаль, цей канал був односторонній. Інформація з України так-сяк потрапляє на Захід, а інформація з Заходу дуже мало потрапляє сюди.
От ви ще також на по- на початку доповіді сказали, що е, наразі в газеті є такий спад їхньої активності, їхньої діяльності. А чим це пов'язано? Такий зараз контент має газета саме з Укра... е, саме з інформації про Україну, в якій, е, в якому світлі висвітлюють вони сучасні вже події України от зі здобуттям незалежності? І інше запитання, чи висвітлювала газета «Свобода» саме останні події вісімдесятих років і початок дев'яностих, коли пав Радянський Союз і вже була проголошена незалежність, як вони на це реагували, як вони висвітлювали цю інформацію?
Ну, постійно. Тобто, треба сказати, оскільки в цей момент вже з'явилася система, яка дозволяла передавати інформацію, з'явилася факс-машина, з'явилася можливість замовляти телефонні розмови з-за кордоном, або з-за кордону дзвонили вже не через Москву, а напряму на Київ. Тобто, в принципі, кінець, я з кінця почну, кінець вісімдесятих, початок дев'яностих, тобто рух України до незалежності – це щоденна і постійна тема газети «Свобода». Це, я думаю, що це теж тисячі публікацій. Якщо ті там тисячі про дисидентів накопичуються за певну кількість десятків років, то тут в кожному номері є чотири, п'ять, іноді десять повідомлень про те, що відбувається в Україні. Вийшов журнал, провели мітинг, заарештували активіста, прийняли закон про українську мову. Ну, тобто все, що відбувалося в Україні, було на перших шпальтах «Свободи», і навіть в якийсь момент американська україніка відходить на другий, на другий план, бо все-таки ідея незалежності для того покоління, яке тоді було активними читачами. Ми ж розуміємо, газета ж не, не робить щось таке абстрактне, вона виходить з інтересу конкретного читача. А тоді людям, які вийшли з України в кінці сорокових років, які були головними донорами цієї газети, читачами цієї газети, то, відповідно, їм важливо було дати інформацію, що Україна не скорилась і Україна от-от буде. Зрештою, це сталося, і «Свобода» в цьому зіграла певну роль, але це за межами мого нинішнього повідомлення. Тому можу сказати, що це тисячі публікацій, але е, тональність і так далі я не готовий сказати. Що стосується попереднього, от, чи раніше, повторюсь, практично ні. Радянський Союз – це була герметична система. Тобто туди потрапити важко було. Відповідно, звичайно, матеріали націоналістичної міграції ходили трошечки, бо інше середовище передавали, щось привозили. Навіть твори там видавали, тобто літературні твори українських так само шістдесятників окремими книжками переносилися, перевозилися в Україну. Я колись пригадую, був музей е- атеїзму, напевно, він називався, в Києво-Печерській лаврі, і там були е, каністри, наприклад, бензинові, да, які були перекриті частково, а, тобто бензину було трохи, а решту було за, за, заповнено самвидавом. І релігійним, і політичним, і літературним. Відповідно, спроби ввозити були постійними, але реальна кількість книжок або видань, або газет, які потрапляють в руки навіть до самого кола шістдесятників, ну це просто на пальцях однієї руки можна порахувати. Більше того, я ніколи в спогадах дисидентів, які жили в Україні, не чув, щоб було за, за одним винятком. В кримінальній справі колишнього повстанця Петра Саранчука, я з ним товаришував, тому, власне, від нього я це знаю, що йому інкримінувалася газета «Шлях перемоги», це бандерівський офіціоз, який з матеріалом якогось там з'їзду, великого збору ОУН. Тобто якимось чином в кінці шістдесятих років номер газети потрапив до старого члена ОУН. От каналу я не знаю, але це просто реально унікальний випадок інших, саме щоб газета потрапила в руки до людини, а потім була вилучена ка ге бе під час обшуку, їх не було. Треба просто розуміти, що, на жаль, система робила все, щоб люди в країні не знали, як навіть критично осмислює, бо, зрештою, не всі ж видання на Заході однаково подавали інформацію. Але, тим не менше, їхня мета була максимально обмежити і нав'язати одну, один погляд, комуністичний, власне.